Так, як і казав, друга частина відео. Імпровізоване підключення реба. Встановили антени на машину. Ось вони там всі 4 штуки. Оце так, такий варіант. Так, тепер по керуванню. Дивіться, перше, живлення і охолодження. Варіант, якщо РЕБ включається не з дротового пульта, а фізичними кнопками. Наступний порядок дій. Увімкнули. Ці дві кнопки, вони включають у нас саме завади. Ось ми ввімкнули дві частоти. І ще ми увімкнули ще дві частоти. Зараз у нас РЕБ знаходиться в робочому стані. Ось, охолодження. Головне, не закривайте охолодження з цієї сторони та з цієї. Під'єднаний дротовий пульт. Виключаємо назад. Раз, два і живлення. Виключили. Тепер дивіться, наступний варіант вмикання реба. Зажимаємо одну кнопку, другу кнопку. Живлення ми не чіпаємо тут. Живлення буде вмикатися у нас з салона. Бачите, він не шумить, він вимкнений. Дротовий пульт у нас на даній моделі 5 метрів довжини. Ось кнопка. Тобто будь-де вам зручно, біля водія або біля пасажира. Кнопка 0 вимкнено. Одиниця. Підсвітка загорілася. От. Чуємо, РЕБ працює. Все. Ну, його навіть звідти чутно. Вимкнуть. Все. РЕБ у нас вимикається. Отаким чином. Антени на місці, дроти. Ну, це ми ляду не закривали, це так. Так, зараз покажемо на аналізаторі, як працює якість перекриття даних діапазонів. Аналізатор у нас знаходиться десь метрів 15 звідси, щоб його не спалити. Ну, давайте тоді вімкнемо вже з пульта. З пульта вімкнули. Як бачимо, у нас включені всі 4 частоти. Зеленим підсвічується. І йдемо дивитися на наш аналізатор. Так. Аналізатор. Так, ось ми наблизились до аналізатора.